Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Тоді вояки взяли його одіж та зробили чотири частини, по одній кожному воякові хітон. Та був хітон не пошитий, лишень увесь від верху тканий. Тому домовилися між собою: не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Стація 10. Кати здіймають одіж з Ісуса Христа.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Кати діляться одіжу Ісуса, а Він це бачить. Для катів Ісус не потрібний, для них Він безвартісний, зате цінна їм Його одіж. Нагий Син Божий стоїть і глядить на своїх мучителів і вбивців, дивиться і на нещасний Єрусалим, який його відрікся і засудив на смерть. Люди звільнили Спасителя з одежі, а себе з Божої ласки і гідності Божих дітей. Як часто ми, задивлені в якусь земну користь чи земні багатства, вибираємо їх, а залишаємо на боці Бога та Його благодать. Як часто міняємо вічне і Боже на дочасне і проминаюче. Господи, прости наш нерозум і глупоту. Віднині не далі вже так ніколи не будемо робити. Помолімося, щоб усі ми більше цінили Божу ласку в собі та у душах ближніх.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Будьмо уважні, сказав Господь, як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розп'яли, а з ним двох інших по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус послушно простягає руки і ноги на хрест. Він, мов ягня, жертвує себе за спасіння світу. Грубі й шорсткі цвяхи потравляють пресвяті руки і ноги Спасителя одну за одною. Свіжа, тепла кров скроплює тверде і сухе каміння гори Голгофи. І нас нерідко проколюють болючі цвяхи, обмов, обчернень, наклепів, кривди, погорди, пониження і багато подібного. Ми не вміємо їх приймати спокійно, гніваємося, ображаємося, злостимося, грозимо помстою. Ісус учить нас приймати спокійно цвяхи терпінь і понижень, бо Він не дивиться на людей, а на волю свого Небесного Отця, який ту чашу йому приготовив. Вчимося від Ісуса у всяких терпіннях дивитися на волю Божу.
Помолімося, щоб собі випросити терпеливості в терпіннях.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, слушний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість прості вислухай Святого Євангелія, миру всім. Будьмо уважні, сказав Господь. При хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопа та Марія Магдалина.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Стація 12. Ісус умирає на хресті.
Слава страстям Твоїм, слава
Син Божий висить на хресті між небом і землею. Тут завершується його діло відкуплення і спасіння людського роду. Тут кінець туземного життя нашого любого Спасителя. Свідомий цього Ісус прощається, прощається найперше з ворогами. Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Отче, відпусти їм тим, що мене зненавиділи, мучили, розіп'яли. Забудь їхній гріх, бо не знають, що чинять. Прощається з розкаяним розбійником. Сьогодні будеш зо мною в раї. Прощається зі своїми найлюбимішими матір'ю і учнем. Ось син твій, ось матір твоя. Ненько, я тебе лишаю, але віднині він, мій любий учень, буде тобі сином. А ти, мій друже, прийми її. Вона буде тобі матір'ю. І від тієї хвилі учень узяв її до себе. Отче, у руки твої віддаю духа мого. Сказавши це, віддав духа. Тіло Ісуса затремтіло, голова схилилася, очі замкнулися, серце перестало битися. Спаситель помер. Помер за наше спасіння, помер, щоб ми жили. Помолімося за нашу добру смерть.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Уважні, сказав Господь. Коли настав вечір, Йосип Ариматейський прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат видав Йосифові тіло.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Стація 13. Ісус Христа. За життя Ісус помагав усім, хворих уздоровляв, голодних хлібом кормив, у небезпеках рятував, засмучених потішав. Для себе не потребував помочі ні від кого, бо Він був Божою силою і життям. Тепер Він людям дав своє життя, віддав нам себе повністю, і треба, щоб хтось з людей його похоронив. Христос уже не належить до себе, а до нас. І Син Божий, приходячи на світ, віддав себе матері, і коли зі світу сходить, знову лежить на лоні матері. І нам усім Христос віддає себе у Пресвятій Євхаристії, дає себе цілого, з усім багатством ласк і надприродних скарбів. У святому причасті приходить до нас Христос живий, бо Він є життя. Я хліб живий, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. Тому приймаємо Ісуса щоденно з пошаною, з вірою і великою любов'ю. Віддаємо себе Йому, щоб у нас жив і приготовлявся до зустрічі з Ним у небі.
Помолімося, щоб усі ми гідно і з вірою приступили до святого причастя.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас.